Вітаю всіх, хто дійшов до фінальної частини нашої контрольної роботи. Після цього ми будемо вивчати нові теми, нові слова і згодом ми будемо створювати діалоги як доповнення до основного курсу. Спочатку вони будуть досить прості і короткі, але з часом ставатимуть складнішими, бо ми будемо вивчати більше тем і нових слів. Таким чином, ми будемо тренуватися застосовувати ті слова і фрази, які ми вже вивчили, у розмові. Дякую всім за коментарі, лайки та поширення. Це допомагає нашому каналу розвиватися. Я маю знайти ідею зараз.
I have to find an idea now.
Ми хочемо замовити їжу для вечері.
We want to order food for dinner.
Вам подобається обговорювати питання разом.
You like discussing questions together.
Вони мають купити квитки завтра.
They have to buy tickets tomorrow.
Я хочу випити воду сьогодні.
I want to drink water today.
Ми бачимо жінку з собакою у цьому місті.
We see a woman with a dog in this place.
Ви дійсно любите танцювати на вечірках.
You really love dancing at parties.
Вони хочуть поїхати додому після роботи.
They want to go home after work.
Я люблю читати книги ввечері.
I love reading books in the evening.
Ми маємо вивчати англійську онлайн.
We have to learn English online.
Ви хочете купити нову сумку завтра.
You want to buy a new bag tomorrow.
Я бачу чоловіка з червоним яблуком у парку.
I see a man with a red apple in the park.
Ми маємо вивчати науку кожен день.
We have to learn science every day.
Вам подобається готувати разом вдома?
You like cooking together at home.
Вони дійсно хочуть знайти час.
They really want to find time.
Я маю запитати важливе питання сьогодні.
I have to ask an important question today.
Ми хочемо слухати музику разом.
We want to listen to music together.
Ви бачите дитину з іграшкою у цьому місці.
You see a child with a toy in this place.
Вони люблять пити каву вранці.
They love to drink coffee in the morning.
Що ж, вітаю всіх з завершенням нашої контрольної роботи. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської. Дякую, що підтримуєте наш канал. Готуйтеся до нових уроків. Побачимось!